Синоптики називають це багатоцентровою циклонічною депресією. По-простому, погода буде нестабільною та нестійкою. У п'ятницю сьомого листопада на Тернопільщині місцями нічний і ранковий мокрий сніг. В суботу суттєвих опадів не прогнозують, а от в неділю дев'ятого лютого чекайте дощу. Водночас в області теплішатиме. Від одного морозу до чотирьох тепла в день сьомого лютого поступово переростуть у денні плюс шість на початку наступного тижня та близько нульової температури вночі. У найближчі дні ожеледиця на дорогах посилюватиметься, кажуть у Тернопільському гідрометцентрі. Поки ж суттєвих проблем на дорогах Тернопільщини не відмічають, але коли вдень пішов дощ, на певний час дороги були доволі слизькими. У диспетчерській автовокзалу Тернопіль повідомили, принаймні до обіду сьогодні усі маршрути були відкритими, автобуси на рейси відбували в звичному порядку. Затримок не було. Особливо не нарікають і тернопільські водії.
По большому счету ездить можно. Дороги чищенные, посыпанные. Дворы – проблема. Дороги, центральные дороги хорошие, можно ездить. Объездная хорошая, а дворы есть дворы. Не чищено, скользко. И ямы, как обычно.
Державтоінспекція водночас вкотре закликає водіїв не втрачати пильності за кермом та дотримуватися правил дорожнього руху.